Урок малювання. Велика книжка кролячих історій. Женев'єва Юр'є. Спекотного літнього дня Сироїжко і Кульбабка вирушили на прогулянку до зарослого ставка. На його березі росло багато рідкісних квіток, і кроленятка хотіли зірвати декілька рослин для гербарію. Сироїжко взяв із собою акварельні фарби, маючи намір намалювати красивий пейзаж зі ставком. Кульбабка наповнив наплічник яблуками, морквинками та печивом, а зверху поклав свою улюблену ганчір'яну ляльку. По дорозі брати збирали квіти, милувалися польотом зимородка рибалочки і вдоволено хрумали прихоплені собою ласощі. Відтак Сироїжко всівся на травичку і зайнявся малюванням. Несподівано Кульбабка заявив: «Моїй ляльці нудно, я хочу піти показати їй ставок». «Гм, гаразд, лише не підходь близько до води. Чекай мене біля великого каменя, я скоро приєднаюся до тебе», відповів братик, не відволікаючись від роботи. Того ж дня вирушив на ставок і художник Ганнібал Пензлик. Установивши мольберт на березі, він узявся до роботи. Коли картина була майже готова, художник відійшов на декілька кроків, приліг на травичку відпочити і заснув. Кульбабка, побачивши картину з намальованим ставком, почав розглядати її. «О, та ти, виявляється, знаєшся на живописі», – пролунав скрипучий голос. Це на луг завітала сама Тортилія Ломаліс. Черепаха знову захотіла посміятися над кроленям і тому вирішила підлеститися до нього. Шкода, що у воді не видно рибки. Не здогадуючись про наміри підступної Тортилії, тоном істинного знавця виголосив Кульбабка. То домалюй же її, малюче. Заохочений черепахою, Кульбабка схопив пензлик і намалював посеред картини велику рибу. Задоволено оглянувши свою роботу, кроленятко пішло собі. Тортилія була незадоволена. Художник пензлик не прокинувся, щоб покарати бешкетника. Коли до мольберта підбіг Сироїжко, він аж зойкнув з подиву. «Це все твій братик-витівник», – прошепотіла йому на вухо Тортилія. «Бач, що він накоїв. Художник, напевне, розгнівається».
Ой, що ж робити? Треба прибрати рибу, і я знаю, як це зробити. Бачиш, он де валяється ганчірка. Візьми її та намочи рідиною з пляшки, що стоїть у коробці, і мерщій стирай, та не барися. Слушна порада. Треба якнайшвидше виправити витівку кульбабки. І Сироїжко схопив ганчірку. Ох ти, хулігане! Несподівано пролунав грізний голос. Ти навіщо зіпсував мою картину? Прокинувшись, Ганнібал Пензлик побачив непрошеного помічника і накинувся на нього. Тремтячи від страху, Сироїжко зіщулився від погляду розгніваного художника. Відвернувшись, Тортилія захихотіла. Як вдало вона пожартувала над кроленятами. Цікаво, що буде зараз. Але, розгнівавшись, Ганнібал швидко заспокоївся. Якщо вже ти зіпсував мою картину, то маєш допомогти мені її відновити, сказав він Сироїжкові. Насувається гроза, тому ходімо до мене в майстерню, але вже не пустуй. Художник зібрав свої речі і поспішив додому. Сироїжко пішов слідом. Головне, ніхто не заподозрив кульбабка, радів подумки Сироїжко. Тортилія була засмучена. Невже не буде скандалу? А вона так сподівалася. А ви бачили Сироїжка? Зненацька пролунав за спиною Тортилії стривожений голос кульбабка. Черепаха зраділа. Ох, бідний малюк! Художник покарав твого братика і замкнув його у своїй майстерні. Треба покликати на допомогу татка. Постривай, я знаю, де живе художник. У його будинку є маленьке віконце. Ти проберешся крізь нього і звільниш брата. Гайда за мною, бо от-от розпочнеться гроза. Черепаха сказала правду. Справді, під дахом було видно крихітне віконце. Але як до нього дістатися? Он де лежать дрова, склади поліна одне на одне і ставай на них. Пішов дощ. Промоклий кульбабка послухався Тортилію Ломаліс. Нумо, відчиняй вікно, штовхай дужче, наполягала черепаха. Я не, не дотягнуся, пнучись щосили, відповіло кроленятко. Ось тобі ще поліно, і знову штовхай. Мерщій.
Вікно відчинилося. Кульбабка стрибнув у віконце і, тягнучи за собою купу старих речей, гепнувся на підлогу, набивши на лобі велику гулю. Залишившись на вулиці, Тортилія реготала на все горло. Стривожений шумом, художник піднявся на горище. Схопивши переляканого кролика в оберемок, він відніс його вниз до майстерні. Очам своїм не вірю. Ще одне кроленятко. Не займай, кульбабка, заволав Сироїжко, кидаючись до молодшого брата, аби захистити його. Приголомшений кульбабка стояв, чухаючи потилицю, і роззирався на всі біч. Навіщо ви стерли мою чудову рибу? Запитав він, шморгаючи носом. Твою рибу? Отже, це ти зіпсував мою роботу, а потім заліз до мене у вікно. Кроленята почали виправдовуватися. А оскільки обоє говорили одночасно, художник не відразу зрозумів, у чому річ. Тортилія сказала мені, сироїжка замкнули на горищі, ти маєш його звільнити. А мені вона сказала, стирай мерщій, я знаю, як це зробити. Ганнібал Пензлик схопився лапами за голову. Ех ви, дурненькі кроленята, розкажіть мені, як усе було. Осмілівши, кроленята розповіли свою історію. Художник розсміявся. Он вона яка ця Тортилія. Ох і нікчемна брехуха. Зараз ми її провчимо. Художник витягнув із кишені блокнота і на очах у здивованих кроленяток швидко намалював карикатуру на черепаху. Потім ще одну і ще. Надзвичайно кумедні карикатури. А тепер, звернувся Ганнібал Пензлик до кульбабки, побався трохи. Ось тобі пластилін, папір і олівці. Тільки не чіпай моїх картин, зрозумів? А ти, сироїжку, покажи мені, що ти намалював на березі ставка. Сироїжко боязко простягнув йому свою акварель. Дуже важко передати сонячні відблиски на воді, збентежено зізнався він. Треба вчитися малювати, весело відповів художник. Зараз я тобі покажу. Як каже Тортилія, я знаю, як це зробити.
Гроза вже вщухла, і Тортилія гуляла по саду. Вона чекала, коли ж нарешті художник прожене кроленяток із будинку. Але Ганнібал Пензлик вийшов на ганок, лагідно обіймаючи за плечі обох братів. Тортилія дуже здивувалася. Послухай-но мене, Тортилія Ломаліс, злюко, брехухо і гроза садів, суворо звернувся до черепахи художник. Ми розвісили твої портрети біля великого дерева. Упевнений, ти себе на них упізнаєш. Ганнібал вивів кроленят на дорогу і, прощаючись, сказав: «Сироїжку, післязавтра чекаю тебе на березі річки. Вчитимося малювати. Домовилися? А ти, кульбабко, не пустуй. Щасливої дороги!» Так у кроленяток з'явився новий друг. Вивішені карикатури були дуже кумедні, і над Тортилією потішалися всі сусіди. І присоромленій черепасі довелося вирушити в невеличку подорож.